Тим часом в парламенті назріває тихий повзучий переворот. У грудні минулого е, року депутати поділили комітети. Власне, цей переворот, в ньому е, і йдеться, ми маємо на увазі про контроль, розподіл, розподіл контролю у комітетах. Словом, у грудні минулого року депутати поділили комітети, але саме тепер їм захотілося знову це все переділити. Відповідну постанову вже зареєстрував голова регламентного комітету е, регіонал Володимир Макеєнко. Отож, е, хто від цих змін виграє, хто програє, проаналізували наші колеги з «Опори». Давайте поглянемо на розстановку сил у комітетах. Отож, на сьогодні дев'ятнадцять комітетів контролює більшість. Це партія регіонів разом з комуністами або просто партія регіонів. Чотири комітети, у чотирьох комітетах сили розподілені порівну, п'ятдесят на п'ятдесят опозиція і більшість. Шість комітетів контролює опозиція. Якщо постанову ухвалять, а її швидше за все таки ухвалять, оскільки це ініціатива саме більшості, то комітети будуть розподілені так. Більшість буде керувати у двадцяти двох комітетах. Не залишиться комітетів із рівними силами, там де п'ятдесят на п'ятдесят опозиція і більшість, і сім комітетів буде, під, буде там вплив опозиції.
Так, тут ніби зміни не суттєві на перший погляд, але насправді опозиція втрачає чотири досить серйозні комітети. І я, до речі, хочу нагадати, що за, в принципі, за регламентом опозиція повинна мати пропорційно до своєї присутності в парламенті кількість комітетів. Так вона в неї залишається вже буквально двадцять п'ять відсотків, лише, лише чверть комітетів. Отже, дивіться, що насправді лише втрачає опозиція, які комітети. Подивимося на графіку. Отже, опозиція втрачає комітет з питань аграрної політики, комітет з питань європейської інтеграції, комітет з питань екології і комітет з питань охорони здоров'я. Тобто це всі чотири досить серйозні комітети.
Ну, але депутати настільки сильно хочуть швидко переділити ці всі комітети, що іноді порушують навіть е, ними ж встановлені правила. Давайте подивимося на кількість членів у комітетах. Хочу зауважити, що у грудні, коли депутати розстав... розподіляли, ділили між собою комітети, вони встановили, що мінімальна кількість членів у комітеті їх може бути дев'ять, мінімум, максимум тридцять. На сьогодні, і на сьогодні, а точніше після того, як постанову Макеєнка ухвалять, е, сили у комітетах буде два комітети, які пере, перебирають або не добирають цю норму. Отож, є комітет з питань бюджету, у якому аж тридцять шість депутатів-членів.
Всі, всі хочуть бути ближче до бюджетних потоків, так.
Ближче до бюджету, так. І в комітеті у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів усього п'ять депутатів. Їх поки що, здається, є сім, якщо не помиляюся, але після ухвалення цієї постанови буде п'ять. Ну і цей маленький такий комітет, як на мене, дуже е, добре демонструє соціальний такий популізм у парламенті. П'ять всього лише депутатів хочуть бути членами цього комітету, хочуть займатися справами, справами ветеранів, інвалідів та пенсіонерів.
Хоча нібито про ці справи в кожній промові обов'язково згадуються, але в реальності лише п'ять депутатів, переважно опозиціонери, вирішили в тому комітеті працювати.
Та, ну і цей комітет залишається підконтрольним опозиції після ухвалення постанови.
Ну і, до речі, ми тут згадували вже про комітет, власне, з питань євроінтеграції, де зараз є більшість начебто в опозиції.
А, а от які в результаті цієї рокіровки він втрачає там позицію контролю над цим комітетом. І, до речі, от на його прикладі можна побачити, де регіонали не мають більшості, вони на засідання можуть просто не приходити, ігнорувати. От цього тижня на комітет прийшли посол Євросоюзу, посол Великобританії. Депутати партії регіонів не знайшли часу для зустрічі з ним, ну і для того, щоб прийти, власне, на засідання комітету.